Усім привіт, друзі! Традиційний набір вхідних параметрів: субота, ранок, космос, новини і дайджест на каналі Альфа Центавра на виході. Сьогодні поговоримо про нову панораму Марса від ровера Curiosity, про полярні сяйва на супутниках Юпітера, про телефон, який вже може зв'язуватися із супутниками безпосередньо, і ще про кілька новин, зокрема про супутники SpaceX Starlink другої версії. Не смію вас більше затримувати, мене звуть Павло, заварюйте аргон для своїх йонних двигунів, а ми переходимо до огляду.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Британський виробник захищених телефонів Bullitt представив два нові смартфони, що підтримують супутниковий зв'язок. Модель Cat S75, що випускається під брендом Caterpillar, призначена для ринків Європи, Африки та Близького Сходу. У США, Канаді та Латинській Америці до продажу надійде Motorola Defy 2. Ціна обох становитиме близько $600 США. Окрім звичайного 5G зв'язку, обидві моделі зможуть підключатися до геостаціонарних супутників без потреби у зовнішній антені. Це стало можливим завдяки спеціальному чіпу компанії MediaTek. Для того, щоб відповісти на супутникове повідомлення зі звичайного телефону, одержувачам потрібно буде встановити спеціальний додаток, доступний для Android та iOS. Послуги обміну повідомленнями для Bullitt надає каліфорнійський IoT-стартап Skylo, що має угоди з кількома великими супутниковими операторами, наприклад, з Inmarsat. За словами директора Bullitt з маркетингу Тіма Шепарда, супутниковий зв'язок буде доступний у Європі та Північній Америці вже наприкінці березня. Користувачам в Австралії, Новій Зеландії, Латинській Америці та Африці доведеться почекати до середини 2023 року. Через низьку пропускну здатність розмір повідомлень обмежений 140 байтами, що відповідає 140 символам у більшості мов. Користувачі зможуть ділитися своїм місцеперебуванням, проте голосові дзвінки та надсилання зображень поки що недоступні. Хоча Шепард зазначив, що із запуском нових супутників і розвитком стандартів зв'язку подібні послуги можуть стати доступними для користувачів. Команда науковців оприлюднила перші результати роботи новаторського радара NG-Radar. Стверджується, що приладу вдалося отримати найдетальніші зображення місяця з Землі, а також виявити новий навколоземний астероїд. Радіотелескопи вимірюють відстань до об'єктів, відправляючи в їхній бік радіосигнал та засікаючи час, який йому знадобився, щоб повернутися. Антеною-випромінювачем у системі NG-Radar є телескоп обсерваторії Green Bank, що знаходиться в США. Приймає сигнал мережа Very Long Baseline Array, яка складається з радіотелескопів на території Сполучених Штатів, а також Віргінських та Гавайських островів.
Першою ціллю NG Radar став місяць, точніше місце посадки апарата Apollo 15 і кратер Тихо. За словами науковиці проекту Флори Паганеллі, це були найякісніші зображення нашого супутника, зроблені з Землі. На них можна розрізнити деталі поверхні місяця, лічені метри в діаметрі. Далі команда успішно виявила астероїд у 5 разів віддаленіший від Землі, ніж місяць. Ще однією перевагою NG-Radar є те, що він працює в Q-діапазоні частот, тобто випромінювані ним хвилі мають більшу частоту, аніж в інших наземних радіотелескопах. Це дає змогу отримувати детальніші зображення астероїдів. Окрім безперечної наукової цінності, нова система допоможе у захисті нашої планети від астероїдів, замінивши у цьому телескоп обсерваторії Аресібо. Наразі єдиним потужним радіотелескопом, що працює над виявленням навколоземних об'єктів, є керований NASA Goldstone Solar System Radar, і нещодавно він вийшов з ладу на 1,5 року, надовго лишивши учених без головної лінії планетарної оборони. Марсохід Curiosity виявив безліч свідчень існування стародавніх озер на Марсі, але те, що вчені побачили на цій панорамі, їх здивувало. Наразі Curiosity досліджує гору Шарп, тут видно верхню частину гори. Висота всієї гори становить 5 кілометрів, але ми перебуваємо в передгір'ях. У 2022 році марсохід почав досліджувати унікальну ділянку Марса, звану маркерною смугою. Це темний тонкий шар породи, який виділяється на тлі шарів вище і нижче. Уперше ми побачили його на знімках з орбіти за кілька років до запуску. Що створило цей звивистий шар твердої породи – загадка, але цікавість може допомогти нам зрозуміти, що сформувало маркерну смугу. Ми вперше виявили, що породи всередині маркерної смуги дуже тверді. Curiosity зіткнувся з деякими труднощами при їх бурінні. Ось дві з наших спроб. Але ми можемо знайти більш м'яке місце на подальшому шляху. Поруч ми виявили цікаву для науки деталь. Ці хвилясті текстури були створені мільярди років тому хвилями в дрібному озері. За час нашої місії ми облазили безліч озерних відкладень, але ніколи не бачили хвильових брижів. Це особливо дивно, оскільки область, в якій ми перебуваємо, ймовірно сформувалася в той час, коли Марс ставав більш сухим. Трохи вище шару з брижами знаходиться ще одна інтригуюча підказка. Ці породи мають дуже повторюваний малюнок у своїх проміжках і схожу товщину. Ми вивчили безліч шарів на Марсі, але вони рідко бувають настільки регулярними. Ми не знаємо точно, що викликало цей ритмічний малюнок. Можливими поясненнями є кліматичні цикли або пилові бурі, що відбуваються з періодичними інтервалами.
Подивіться на ці чудові шаруваті пагорби й скелі, до яких прямує Curiosity. Якби це все було на Землі, ми б напевно відкрили тут національний парк. Вдалині, в долині під назвою Геріс Валіс, видно осколки породи. Вони були змиті сюди вологими зсувами уже у пізній історії гори Шарп. Ці зсувні уламки, ймовірно, є найостаннішим свідченням присутності води, яке ми коли-небудь побачимо. Це дасть нам змогу вивчити більш високі шари на горі Шарп, до яких ми не можемо дістатися, оскільки вони розташовані занадто далеко від нас. Curiosity проїхав через дивовижні краєвиди, і ми досить багато дізналися про стародавній клімат Марса, але навіть через 10 років апарат здатний здивувати нас своїми знахідками. Астрономи з обсерваторії Кека на Гаваях виявили, що полярні сяйва з'являються на всіх чотирьох галілеєвих супутниках Юпітера. А результати спостережень були представлені у двох статтях у виданні The Planetary Science Journal. Ці полярні сяйва містять кисень, як і земні, але через розрідженість газів на супутниках планети гіганта насичений червоний колір на них майже в 15 разів яскравіший, ніж зелений. На Європі та Ганімеді кисень підсвічується в інфрачервоному діапазоні трохи червоніше, ніж сприймає людське око. Це перший випадок такого явища за межами Землі. На Іо вулканічні шлейфи газу та пилу досягають сотень кілометрів у висоту та містять у собі солі калію та натрію. Калій також підсвічується в інфрачервоному діапазоні, а натрій надає полярному сяйву жовто-гарячого кольору. Ці спостереження були складними, оскільки в тіні Юпітера супутники майже невидимі. Яскравість різних кольорів полярного сяйва розкриває деталі про склад атмосфери супутників. Ми виявили, що молекулярний кисень, подібний тому, яким ми дихаємо на Землі, є основним компонентом крижаних атмосфер галілеєвих супутників, каже Кетрін Деклер, професор Каліфорнійського технологічного інституту. Через нахил сильного магнітного поля Юпітера полярні сяйва змінюються в міру обертання планети, а їхні атмосфери можуть реагувати на швидку зміну теплого сонячного світла на холодну юпітеріанську тінь. Окрім того, вимірювання показують мінімальні докази наявності води. Це дає нові підстави для обговорень кількості водяної пари в атмосферах супутників. Наразі вважається, що Ганімед, Каллісто та Європа містять океани води під своїми поверхнями, а щодо останньої є попередні свідчення, що джерелом води в її атмосфері можуть слугувати океан або ж резервуари з рідиною у крижаній оболонці. А використовуючи перший набір даних телескопа імені Джеймса Уебба, вченим вдалося відкрити 6 галактик, що утворилися в ранньому всесвіті всього лише через 500-700 мільйонів років після Великого вибуху, але вже є такими ж зрілими, як Чумацький шлях, яким ми його знаємо зараз. Робота науковців була опублікована в журналі Nature і ставить під сумнів минуле розуміння формування галактик.
Річ у тім, що нові галактики набагато масивніші, аніж можна було б уявити. Ми очікували відкрити крихітні молоді об'єкти, але знайшли такі зрілі й дорослі у той час, який вважається світанком Всесвіту. Відкриття того, що формування масивних галактик почалося дуже рано після Великого вибуху, змінює усталені факти. Проте це наш перший погляд у таку далечінь, тому важливо залишатись неупередженими. Попри те, що дані вказують, що це галактики, існує велика ймовірність того, що деякі з об'єктів можуть бути затемненими надмасивними чорними дірами. Однак, незалежно від цього, виявлена маса зірок у той період Всесвіту у 100 разів більша, ніж вважалося раніше, і це вражає, каже Джоел Лежа, доцент астрономії та астрофізики в Пенсильванському університеті. Вчений додав, що масивність нових галактик суперечить 99% законів космології, тому це вимагатиме перегляду або її моделей, або розуміння формування таких об'єктів у ранньому всесвіті. Одним зі способів підтвердити висновки команди і виключити будь-які сумніви чи помилки є отримання спектрального зображення галактик. Це допоможе визначити справжні відстані до них, а також дасть розуміння їхнього складу, показавши, які гази та інші елементи галактики містять у собі. Видання Ars Technica повідомило, що компанію United Launch Alliance ймовірно спробують продати цього року іншим аерокосмічним компаніям. Керівництво ULA попередньо зв'язалося з ймовірними покупцями, що інсайдери вже підтвердили журналістам, але деталей щодо можливих угод добути не вдалося. Заснована у 2005 році, ULA є одним з найбільших пускових операторів у світі. Компанія слугує спільною дочкою для Boeing та Lockheed Martin. Обидві компанії володіють рівно по 50% ULA. Оперує ракетами сімейства Atlas та Delta і готує нову ракету «Вулкан» з двигунами BE-4 від Blue Origin. Ми наш канал, звісно, продавати не збираємось, тож будемо неймовірно вдячні вам за вподобайки під цим випуском та підписку на канал, звісно, в тому випадку, якщо ви ще не підписалися. Додатково бажано вдарити у дзвоник, це допоможе вам не пропускати наші відео, шорти, трансляції та новини. Дякую заздалегідь. Ґрунт астероїда Рюгу містить багату різноманітність органічних молекул. Це вдалося з'ясувати завдяки аналізу його зразків, які апарат Хаябуса-2 доставив на Землю ще в грудні 2020 року. Такий висновок дає чергове підтвердження ідеї про те, що органічні матеріали з космосу зробили внесок у хімічний склад життя. Органічні молекули є основою всіх відомих форм життя і являють собою сполуки вуглецю з воднем, азотом, киснем та іншими атомами, однак вони можуть бути отримані в небіологічних реакціях. Серед пребіотичної органіки в зразках астероїда було виявлено кілька видів амінокислот. Деякі з них беруть участь у побудові білків, які своєю чергою необхідні для життя. Вони створюють біологічні структури, а також входять до складу ферментів, які регулюють хімічні реакції.
Існування пребіотичних молекул на поверхні астероїда, що перебуває в суворому космічному середовищі, свідчить про те, що поверхня Рюгу має потенціал для захисту органіки, і ці молекули можуть переноситися і розсіюватися у вигляді міжпланетного пилу по всій сонячній системі, каже Хіроші Наруака, провідний автор дослідження. За словами співавторів статті Джейсона Дворкіна і Деніела Глевіна, результати досліджень амінокислот Рюгу відповідають тому, що вже спостерігалося у вуглецевих метеоритах, які зазнавали сильного впливу води. Проте такі компоненти ДНК і РНК, як цукри та азотисті основи, ще виявлені не були. Для проведення дослідження було виділено всього лише 30 мг зразків астероїда, які аналізували в Центрі космічних польотів імені Годдарда, а також у лабораторіях Європи та Японії. У Бока-Чіка починають використовувати новий випробувальний майданчик під назвою Мессі. Туди перевезли прототип Starship S-25, а більше нічого цікавого в південному Техасі не відбулося, хіба що видно підготовку до якогось нічного заходу. Не будемо їм заважати, подивимося, що нового відбувається у SpaceX в їхньому супутниковому бізнесі. На орбіту вирушили міні-супутники Starlink другої версії. Міні, тому що їх треба було вмістити під оптічник Falcon 9, а ось інші характеристики у них навіть дуже і дуже круті. Наприклад, нові електрореактивні двигуни, що працюють на ефекті Холла. SpaceX перейшла з криптону на аргон. У нових двигунів тяга вища у 2,4 рази, а питомий імпульс зріс у 1,5 рази. Аргон приблизно в 60 разів дешевше за криптон і в 1000 разів дешевше за ксенон, що є стандартом в індустрії. Тож витрати на паливо для всіх 30 тисяч супутників Starlink другої версії будуть нижчими, ніж вартість аргону для виведених 4 тисяч супутників версії номер 1. А ще SpaceX подала заявку до Федеральної комісії зі зв'язку на отримання дозволу для експлуатації двох нових користувацьких терміналів AISM. У них буде менший розмір і більша пропускна здатність. Будемо чекати на захопливі новини з Бока Чіка за тиждень. Підіб'ю підсумки голосування за новини в минулому випуску, а далі поговоримо про запуски. Найцікавіші події, на вашу думку, відбулися на будівельних майданчиках SpaceX, а ще глядачам сподобалося дослідження про те, що джерелами темної енергії можуть бути надмасивні чорні діри. За найцікавіші події сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях, а ми потім їх порахуємо.
Запуски. 23 лютого з космодрому Січан стартувала ракета Чанчжен 3Б. Китайський носій відправив на геоперехідну орбіту супутник широкосмугового зв'язку ChinaSat-26, який забезпечить доступ до інтернету для стаціонарних і мобільних користувачів у КНР та Південно-Східній Азії. Наступного дня КНР запустила єгипетський супутник дистанційного зондування Землі «Хорус-1». Ракета Чанчжен 2С, що стартувала з космодрому Цзюцюань, відправила його на сонячно-синхронну орбіту. Як я вже сказав, 27 лютого з майданчика пускового комплексу SLC-40 на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 21 супутник Starlink другого покоління. Ці апарати більш ніж удвічі важчі за своїх попередників, проте відрізняються вчетверо більшою ємністю каналу зв'язку і потужнішими плазмовими двигунами. Для першого ступеня ракети це був третій політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. На нашому каналі подивіться першоберезневий дайджест з усіма новинами лютого, про які ми забули вам розповісти в попередніх випусках. На сайті ж читайте статтю Павла Скобленка про майбутній цикл космічної активності такої держави, як Індія. Посилання будуть в описі під відео. Я хочу сказати величезне дякую всім, хто підтримує наш проєкт на Патреоні та YouTube. Завдяки постійним спонсорам ми можемо щотижня без відпочинку випускати вже понад 40 дайджестів, писати статті, робити інші відеоролики і постійно розвивати наш сайт. А ще ми відмовляємо рекламодавцям і не розміщуємо на YouTube інтеграції, лише вбудовану рекламу Google, яку кожен бажаючий може відключити. Ви дозволяєте нам найголовніше – бути незалежними, говорити те, що ми думаємо, і займатися тим, що любимо. А ми натомість намагаємося забезпечувати спонсорів невеликими та приємними бонусами. Отже, якщо можете і хочете нас підтримати, саме час зробити це за посиланнями в закріпленому коментарі. Там можна відправити і разовий донат. Дякую за увагу, допомагайте силам оборони, слава Україні!